Привіт всім глядачам каналу Нівроку. Сьогодні нас чекає розмова з Діаною Гацик, яка, будучи студенткою у двох університетах, відкрила власну школу іноземних мов. При цьому встигає подорожувати, займатися спортом і відвідувати різні івенти. І, і в мене одразу є перше питання, яке напрошується логічно: як ти все встигаєш?
Це, напевно, правило тайм-менеджменту, але я скажу, що я точно не все встигаю, що хотіла б, але стараюся для себе ставити пріоритети в житті. От, того, що коли я розумію, де я більше вкладаю свої сили та енергії, там я отримую результат. Кажу, там, де фокус, там і результат. Зараз найбільше часу приділяю своїй школі, хоча там я вчуся в двох університетах, я не приділяю так дуже багато часу, але стараюся також навчатися, щоб завершити навчання дуже класно, написати добру дипломну роботу і отримати свої два омріяні дипломи.
Як тобі зараз вдається поєднувати навчання у двох країнах?
Трохи інколи буває важко, того що я умовно вже приїхала в Україну, вже пристосувалася знову до нових умов, то треба знову брати речі, знову пакувати валізи і виїжджати за кордон. От, незабаром буду їхати першого березня за кордон, але для мене це вже якась така очі-, така ніби реальність мого життя, що я вже очікую умовно те, що я вже кудись поїду, що я вже не буду на місці сидіти, щось нове, новий досвід. Це вже умовно останній курс, і я розумію, що класно, коли в мене є така можливість жити в двох країнах і порівняти навчання, і освіту, і життя.
А чи важко було тобі адаптуватися до різних освітніх систем? Бо в Україні вона одна, а в Польщі вона різниця.
На початку було на першому курсі трохи важко, того що я розуміла, тут нема такого, як в нас з викладачами, там з нашими викладачами можна там як з друзями поговорити, а там дуже такі офіційні зв'язки, і треба було і правильний підхід від себе подати до людини, щоб людина не подумала, там, щоб ми її не зневажаємо чи ще щось, бо в Польщі це трохи по-іншому, немає такого, як в нас там якісь дружні там, чи навіть зв'язки між вчителем, там, викладачем і учнем, вони в них зовсім по-іншому, вони мають свої кордони, через які не допускають проходити студентам. От умовно вони знають, як себе подати. Це перша сторона, що навчитися взагалі будувати контакт з викладачем. Друга сторона – це те, що трошки інша система, треба було дуже багато завдань виконувати вдома. Відповідно, в нас якось так, що ми більше часу приділяємо там на парах, сидимо, вчимося, додому приходимо, там щось робимо завдання. А в нас було так, що куча завдань на самоопрацювання, тексти по двісті, по триста сторінок, які треба було там прочитати там за умовно за півтижня, за три, за чотири дні. Тому дуже багато завдань на самоопрацювання, що було трошки важко, там, можливо, себе інколи дисциплінувати, як краще прийшла, відсиділа всі пари і була спокійна. А тут там менше пар умовно в них, в них субота, неділя, вихідний, і ще плюс три тижні один день теж точно буде вихідний, або середа, або четвер, або п'ятниця. Вчаться чотири дні на тиждень, але, відповідно, вдома більше роботи.
Мгм.
Е, Скільки часу ти займаєшся безпосередньо викладанням польської мови?
Викладанням вже займаюся чотири роки. Вже коли почала вчитися на першому курсі в нашому університеті, тоді подала заявку на Work точка ю а, взагалі себе представила як викладач польської мови, хоча тоді в мене там був рівень бе один, але я хотіла попробувати займатися з дітьми. І для мене було дуже класно, коли мені зателефонували і сказали, не хочете ви прийти співбесіду? Думаю, все пробую, <laughs> так переживала, чи в мене вийде, чи ні. Але все вийшло, я почала займатися викладанням з першого курсу і думаю, завдяки тому, що почала раніше, цей такий досвід, зараз має такі хороші результати, вже можу не тільки когось вчити як учнів, а вчити своїх, умовно, працівників, свою команду викладанню і таким нюансам, які допоможуть взагалі покращити рівень знань людини і вивчити ефективніше польську або англійську мову.
Е, Що тебе надихнуло відкрити власну школу?
Якщо говорити чесно, це я просто думала, тако, третій курс, думаю, блін, що я буду робити після четвертого курсу? Того, що я себе не уявляла десь там на роботі, взагалі в якомусь офісі, що я буду на когось працювати, там буду там з дев'ятої до шостої вечора робити, перекладати якісь тексти. Я задумалась взагалі, ким я хочу бути. Я розумію, що ця робота точно, напевно, не для мене, тому що мені подобався такий вільний графік, коли я сама собі будую графік. Умовно, там я можу попрацювати <clears throat> з дев'ятої до десятої вечора, з дев'ятої ранку до десятої вечора, один день вообще повно забити собі кучу годин, а другий день там попрацювати собі п'ять годин.
Угу.
Коли я сама будую все, що я хочу. Я розумію, що фріланс – це якраз для мене. І коли прийшла ідея така моєї подруги зробити сайт, вона собі робила курсову, а мені сайт, умовно, як викладача, я тоді щось задумалася реально, типу, вести сторінку Інстаграм. І коли я вже почала вести сторінку Інстаграм, до мене почали приходити люди, я вже розумію, що я сама не можу брати до себе скільки людей. Я почала створювати команду, і тоді в мене зародилася ідея створити свою школу. До того я дуже думала багато, що я точно хочу в майбутньому мати свою справу, але в мене не було там якихось ідей, якихось дій. Але коли я якось почала робити щось поступово, я побачила, що з цього щось може вирости дуже масштабне. Головне мати умовно силу, терпіння це все робити, бути дисциплінованим. І тоді я зрозуміла, ну все, я буду точно бізнесвумен.
А зі скількох людей в тебе зараз команда вже наразі?
У мене зараз команда з дванадцятьох людей. І це входять і туди і викладачі, і зараз ми з моєю подругою співпрацюємо як ес ем ем, також є люди, які розробляють матеріали. Ось, так само там є люди, які окремо відповідають за монтаж, за зйомку, за розроблення різних гайдів, чек-листів для наших учнів.
Які методики ти і твої викладачі використовуєте при уроках і чим ваша школа є особливою?
Перша методика – це та, яка дає повне, таке повне занурення учня в атмосферу вивчення мови. Це коли є комплексне вивчення мови. Ми зараз якраз розробили матеріали в нашу школу на рівень А один, А два і будемо розробляти на Б один, Б два, де взагалі маємо індивідуальний підхід до вивчення мови. Тому що коли я бачила взагалі своїх учнів і їхні результати, я просто порівнювала, що я даю, наприклад, тому учневі і тому учневі, і які результати ми маємо. І коли людина повністю занурюється в мову, це коли вона і слухає багато польської мови, подкасти, і старається вже щось на початках писати, бо коли люди там вчать, вчать мову, вони говорять, але умовно не вміють писати, це теж трішки погано, тому ми відразу стараємося і вчити їх писати якісь такі елементарні речі, щоб вони вже могли собі дати раду комусь правильно написати, там якось, відповідно, щоб людина себе не почувала якось так незручно, вона вже відповідно знає там мову на певному рівні і може з кимось комунікувати не тільки в усному вигляді, а й в письмовому. І обов'язково на заняттях це опрацювання різних слів. Є такі таблички, там, де ми маємо слова, далі робота з тими новими словами, далі тексти, де вони мають бачити ці слова в контексті. Дуже багато завдань до тексту, там, де, наприклад, кожен текст є, і після тексту багато завдань на те, щоб зрозуміти, про що йдеться, попрацювати з текстом, і багато питань. Питань до того, щоб учень не тільки, так як кажуть, прочитав текст, типу все забув. Бо часто буває так, що учні читають текст, аби правильно прочитати. І вони не думають взагалі, про що йдеться там в тому тексті. А коли їм показую наступний слайд, а в нас тут шість питань, на які треба дати відповідь, вони тоді задумуються, ага, значить наступний раз я буду читати текст гарно і ще більше старатись запам'ятати щось.
А є якісь помилки, які роблять учні найбільше?
В мовленні найчастіше просто люди роблять помилки, того що інколи кажуть так, що що там за польська, вона дуже <laughs> подібна до української мови, і починають говорити майже українською на початку, але потім, коли я говорю там за наголоси, що в нас є інший наголос в польській мові сталий, бо так як в українській ми маємо такий несталий наголос, він у нас рухомий, а в польській мові сталий. На передостанній склад завжди наголошуємо, і я завжди це наголошую на заняттях. І учні от стараються запам'ятовувати такі слова, які дуже часто збивають людей з пантелику, того що там овоце польською це не овочі, а фрукти, диван польською це не диван, а килим. І дуже багато таких слів, понад п'ятсот, якщо брати таких слів, які є часто вживаними. Тому стараюся учням давати на заняття ту інформацію, яка їм сто відсотків знадобиться, так, щоб вони себе почували зручно, щоб вони не пішли там в неловку ситуацію, бо дуже багато є таких ситуацій, що там українські слова нормально звучать, а польські слова ще трохи пошло звучать. Ніби те саме значення, але просто ну, не в тій ситуації подано.
Ти відкрила свою школу. З якими труднощами ти зіткнулася на початках і, можливо, які труднощі супроводжують зараз?
Перше, це, можливо, багато роботи. Перший рік був дуже важкий для мене, того що я працювала по шістнадцять, по чотирнадцять годин кожен день. Це і свої заняття були, і це були ще просто робота, умовно, менеджерська. Я сама опрацьовувала всі заявки, створювала чати, відслідковувала прогрес учнів. Далі сторона, е, сторон, сторона, <laughs> сторона, да, польською ще кажу, сторона методиста. Це коли я маю шукати матеріали, формувати там взагалі уроки, цікавинки придумувати. Далі сторона була ще бухгалтера, коли я рахую всім зарплати, коли рахую взагалі прихід грошей, на що я їх витрачаю. От, дуже багато от таких було на початку речей, де мені треба було вчитися цьому. Також сторона тут Інстаграм, реклама, контент, блогер, тобто тут все треба було покривати. Але зараз мені легше в тому, що я вже багато взагалі чого делегувала, там матеріали вже розробляє людина, я вже там за цим умовно не закріплена. Далі так само контент, ну моя задача придумати цікаві рілси, сценарії до рілсів, ідеї. А ми вже з Дашею там реалізовуємо їх, знімаємо, вона монтує, робить обкладинки, це вже мінус одна умовна робота для мене, що мені не треба самі монтувати. Там далі є зараз менеджер в школі, що опрацьовуються заявки, рахуються всі зарплати. Я собі просто в п'ятницю зідзвон відкриваємо, тако, скільки кому заплатити, ага, прихід, розхід, все хорошо. І умовно я вже розумію, що мені вже легше, то, бо я просто не втрачаю свою ресурсність на ці задачі. Моя задача зараз сфокусуватись максимум на тому, щоб придумати цікаві матеріали для наших учнів і покращити їхній процес навчання, і креативний контент на Інстаграм, щоб було більше нас учнів.
Чи важко було делегувати свої обов'язки? Чи спочатку було ще таке, що от я сама зробила би краще?
Чесно, в мене такого не було.
Не було.
<laughs> Ні, того, що я розумію, ну блін, я зараз тут трошечки якось лінуюся, я зараз як-небудь походу зроблю, бо в мене так часто буває, що коли я розумію, що я можу десь, як то кажуть, схалтурити, не, неправильно зробити, десь я можу трошки менше сил свої дати, того що буває так, що я вже втомлена, я розумію, ні, я краще заплачу людині там ті гроші, хай вона зробить це якісно, класно, бо я себе знаю, що я інколи можу не ідеально зробити.
Чи є в тебе в планах розширювати школу? І якщо так, то як саме?
Так, зараз працюю якраз над цим, особливо працюю над соціальними мережами, того що соціальні мережі – це найбільший потік нових студентів. Звідти ми беремо умовно весь трафік, весь лід, як то кажуть, ліди беремо різні заявки, приходять переважно з Інстаграму. Зараз в мене ціль така більше контенту креативного знімати, який буде зацікавлювати людей взагалі, підписатися на мене, дивитися ці рілси, вчити польську мову разом з моєю сторінкою, зі мною, з моєю школою, і більше зараз просуватися. Це Таргет і блогери. Я розумію, що це зараз не дешево, але будемо пробувати просуватися, залучати нових людей, так, щоб люди бачили мене, щоб бачили, що я вже стаю типу популярніше, була краща впізнаваність і будувати особистий бренд. Зараз веду Інстаграм, Телеграм ведемо, там, де ділюся дуже такими корисними матеріалами, різними подкастами, файлами і також Тікток. Поки ці три платформи, але планую входити на Ютуб десь через рік, думаю, того що це було дуже класно, але треба більше ресурсу і як і фінансового, так і особистого, щоб була енергія це все робити класно і щоб людям подобалося.
Ти зараз, ну, доволі багато подорожуєш. Яку роль відіграє знання мов у твоїх подорожах?
Велику роль, <laughs> чесно. Особливо, якщо в Польщі, то це сто відсотків там, коли є якісь такі моменти, де я чогось не знаю, я там можу підійти там до поляка, і мені там не страшно, того що я знаю мову, я можу перепитати. Якщо взагалі говорити за англійську мову, це теж дуже класно, що людина, коли не знає от мови, їй е, умовно важко щось спробувати більше, там навіть в подорожах, вона боїться їхати туди, бо думає, десь я заблуджуся, як я взагалі буду розуміти з людьми. Зараз там є Google Translate, як то кажуть, він там може допомогти, але щоб взагалі зрозуміти якусь таку ситуацію або глибину там якоїсь проблеми, то це важко. Але для мене, типу, ще подорожі – це не тільки там знайомства, можливо, з людьми через те, що тобі треба якусь вирішити там ситуацію, бо взагалі от підійти до людини. Це дуже класно, коли ти з людиною знайомишся як з особистістю, і потім ви маєте такі дружні стосунки і можете приїжджати один до одного в гості. У мене дуже є багато друзів в Європі, там по цілому світі, в Америці, от, з якими ми познайомилися з іноземцями. І час від часу тако списуємося і думаємо, все, треба десь якось зустрітися, організувати якусь подорож і щось відвідати.
Ти нещодавно зробила невеличкий тур Європою. Розкажи про цю поїздку трішки.
Дуже мені сподобалося, тому що я зрозуміла, що мене мотивує. Тобто мене мотивують подорожі. Був такий період, що три місяці я просто, умовно, не виїжджала нікуди за межі Волинської області і Рівненської області. Це тільки було там десь кудись поїхати до родичів. І для мене це, умовно, обмеження в моїй голові. Тому що коли я кудись їжджу, ти розширяєш свій кругозір, свій простір. І думаю, все, треба щось брати нове, якісь країни шукати і їхати кудись. І тут мені потрапляється взагалі компанія «Патріот», і дивлюсь, це дуже вигідний тур. Це спочатку тако Польща, далі Чехія, Франція і Німеччина, чотири країни. Умовно, ми ці чотири країни мали відвідати за тиждень, і ми це все встигли зробити. І чесно, я дуже насолодилася цією подорожю, бо мені не завжди треба там їхати на тиждень в одне місто і там ходити кожен день по тому місту. Мені прикольно інколи так галопом по Європі, як то кажуть, день тут, день тут, день тут, загалом побачити атмосферу кожного міста, кожної країни, і цього є достатньо. От дуже сподобалося, раджу, того що ціна теж нормальна, бо коли там їхати десь Можливо, в іншу країну, там жити довше, це може бути трохи фінансово важко, але коли ви там тур Європу і за один тиждень, умовно, побачили ті країни, які ви хотіли, щоб пізнати і себе краще, і культуру, то цього буде достатньо там раз на три місяці.
Е, яка країна з цього туру тобі найбільше сподобалась?
Напевно, мені Прага сподобалась. Я дуже думала, чи Париж, чи Прага. Ну, якось так Прага мені більш зайшла. От, можливо, що зараз трохи холодно, якась, якась в Празі теж там було холодно, в Парижі було холодно, <laughs> але я розумію, що мені якось так атмосфера, може, більш слов'янська така. От зайшла більш Прага. Хоча Париж теж дуже сподобався, але я думаю, що все-таки краще їхати літом, коли тепло, коли не куча на тобі одягу всякого, от, не шарфік і нічого, ти собі легко фоткаєшся, ти не мерзнеш, і тоді, думаю, всі країни зайдуть <laughs> сто відсотків.
Е, от в тебе, ти зараз супер зайнята людина. Чи є в тебе якісь свої власні лайфхаки для управління своїм часом?
Є. Перше за все, треба побудувати свій графік. Наприклад, графік, коли я працюю, графік, коли я відпочиваю і коли я сплю. У мене проблема з графіком, коли я відпочиваю. <laughs> Того, що якось, чесно, чого я їжджу в подорожі, бо я знаю, що я там не буду працювати. Я собі шукаю таким чином якийсь відпочинок. Стараюся якось вставати рано. Бувало таке, що трохи вставала там пів дев'ятого, от і умовно, в мене вже день менший, і я вже можу менше всього встигнути. Коли встаю в сім, в мене умовно там є ще півтори години, і я можу там займатися спортом. Бо зараз умовно такий період, що я не займаюся спортом так активно, як хотілося б, але планую повернутися весною. Далі там люблю, коли в мене ранок починається там з книжки, коли себе налаштовую якось на цей день, там з позитиву такого, не відразу там з роботи <laughs> і всього, що треба там вирішувати. І далі я починаю там собі свій день, коли добре поснідам, працювати, і люблю так працювати, щоб дійсно бути продуктивною і мати там час собі реально свій такий свій рутинний час, те, що мене наповняє. От це спорт, це читання книжок, Біблії зранку, бо читаю різні книжки, християнські, на тему маркетингу, бізнесу, на різні психологічні теми. Якось це тебе так наповняє, і ти умовно, <clears throat> умовно ростеш так емоційно і особистісно. Тому люблю старатися планувати свій час, те, що мене наповняє як людину, свій робочий час і такий час, коли я можу відпочити. Відпочивається або я коли їжджу в подорожі, або я йду з друзями на каву і на вечерю і гуляти. Це мій найкращий відпочинок.
В тебе бувало протягом цього періоду якісь вигорання, там через перенасичення графіку?
У мене було вигорання, може, не через перенасичення графіку, а через те, що в мене щось не виходило. От був такий період листопад-грудень, важкий взагалі по школі, що дуже багато учнів там брали перерву, бо якраз новорічні свята, я це умовно розуміла, але в той період я дуже багато вкладала грошей, там рекламу, і, можливо, вона не приносила таких результатів, які я очікувала. І там мене, наприклад, Не то, що втомлює там моя робота, мене, можливо, втомлює те, що в мене щось не виходить, і мені важко з тим змиритися і знову там почати працювати над чимось, того що, блін, думаю, там, а чим воно, знаєш, має сенс. Насправді все воно має сенс, того, що це нас мотивує рухатися, але це такий час, коли у тебе щось не виходить, ти умовно падаєш, може не фізично тобі так важко, а якось морально, типу, в собі в душі перебороти те, що да, не виходить там все відразу, десь треба думати, більше аналізувати, коли ефективніше десь гроші закладати, більше бюджету на рекламу, щоб вони спрацьовували. То коли типу, я втрачаю гроші, мені якось важко, і типу, тоді вже я втрачаю якісь вигорання, бо мені взагалі важко прощатися з тими грошима, які не принесли таку ефективність, яку я очікувала б.
Ну так. Що тебе навпаки мотивує рухатися вперед?
Мотивують взагалі люди, які мене оточують, Бог мене мотивує. От, те, що я розумію, що чого я роблю, це все, того, що хочу бути світлом для людей. Коли робиш добру справу, тоді розумієш, чого ти хочеш в житті. От, наприклад, робиш це для кого? Для людей, для того, щоб їм дати можливість вивчити англійську, польську мову, покращити їхнє життя, щоб вони змінили свою роботу, могли подорожувати собі вільно, без там жодних рамок, що там в мене щось не вийде домовитися, я десь там в якійсь буду ситуації. Дати людям свободу в їхніх думках, в їхніх діях. От, мотивують мене подорожі, того що я розумію, для чого я працюю, бо я хочу кудись поїхати. Це теж мотивують мене моменти, коли я можу собі там дозволити навіть відпочити десь, просто де я хочу. Коли в мене є свобода вибору, бо часто буває так, що люди не можуть собі щось дозволити, того що там немає достатньо фінансів. Там, я теж не можу собі всього дозволити, що я хочу, але багато чого я вже можу порівняно з минулим роком. І зараз я розумію, що я хочу більшого не для того, там, щоб просто умовно мати там багато грошей чи ще щось. Я хочу собі там е, вчитися, більше заробляти, там, більше розвиватися, мати кращий результат, щоб відкривати для себе ще більше можливостей, мати ще більше свободи. І в житті особистому, і в професійному, і взагалі так старатися бути вільною людиною.
Дякую тобі за цю розмову. Дякую глядачам, що додивилися це відео до кінця. Думаю, що Діана своєю історією вас може змотивувати, бо дійсно я сижу і я така, так, о котрій я встаю? <laughs> В одинадцятій, ну, в мене значно менший день, ніж міг би бути. Дякую за перегляд і приємних несподіванок.